Третя вправа з гнівом. З ним зазвичай люди не дуже працюють. Просто я відчуваю гнів і все, і мене несе. Але насправді з ним можна попрацювати. Гнів – це така сигнальна емоція, яка часто попереджає про загрозу благополуччю або про перетин кордонів. Причому про реальну або нереальну небезпеку. Вот. І в цей момент у нас діє раціональне мислення і такі негативні повідомлення, які ми самі собі повторюємо. Наприклад, от простий приклад. Людина запізнилась на зустріч з тобою на там півгодини. І, ну, наприклад, мене це дійсно, я можу гніватися в цей момент. Але чому? Тому що я кажу собі якісь повідомлення. Я, наприклад, кажу, людина там мене не поважає, чи ще щось. Людина там не цінує ці стосунки, але це меседж, який я сам собі кажу. І часто це просто фантазія, може, з людиною що сталося. І от важливо змінити цей меседж. Не казати, там, я не заслуговую на таке відношення, а просто